Підкажіть, яку маску краще обрати?
Класне питання. Це все починається з запитання, для чого маска.
Для зварювання.
Вроді логічно, але не логічно. От. Кожна маска має свою задачу, яку вона виконує добре. І виходячи з цього, так їх треба підбирати. Це якщо дуже коротко. От така проста відповідь на двох пальцях. Яка задача, така маска.
Яка може бути задача, щоб треба було якусь там маску?
Наприклад, коли ми зварюємо цілий день, дуже мало робимо прихваток і в основному просто зварюємо, зварюємо. А ще до того дойде, якщо ми зварюємо в різних позиціях, тоді ідеальним вибором буде звичайна пасивна маска. <clears throat> Пасивна, тобто пасивний світлофільтр. Іншими словами, просто чорне скло, якщо так легше казати. Чому? Тому що вона дуже легка на голові, раз. Вона дозволяє зварювати в будь-якій позиції і не буде падати з голови. Два. Дуже мало працюють м'язи, які тримають голову разом з цією маскою. Тому не така сильна напруга, і ти можеш відпрацювати цілу зміну або цілий день відпрацювати, і все буде хорошо. І другий її плюс – це то, що вона 100% часу захищає твої очі. Бо вона пасивна, бо вона просто захищає твої очі. Жодної електроніки. Коли вона на голові, вона тебе захищає. Не на голові – не захищає. Що не можна сказати про маски хамелеони? Які б дорогі вони не були.
Тобто ти хочеш сказати, що в хамелеонах не факт, що включиться темний режим скла? Або запізно включиться і твої очі встигнуть нахватати зайчиків?
Браво! <clears throat> Да. Хамелеони відрізняються, світлофільтри автоматичного затемнення, тобто, простими словами, хамелеони, відрізняються, по-перше, відрізняються ціною, ну, але це очевидно. Є супер дешеві, є супер дорогі. <clears throat> В основному їхня різниця – це, крім того, що гарне кріплення на голові, воно сидить, вона там тримається файно голови, вроді як добре тримається. Плюс, очевидно, є всякі фільтри, які повітря піддувають ззаду. Це, до речі, теж залежить, чи потрібний цей фільтр насправді. То така класне спостереження, яке я побачив, це то, що різні маски мають різний час роз'яснення після того, як ми закінчили зварювати, і різний час реакції. Вот. А ще, що дуже цікаво, датчики, які реагують на ультрафіолетове і інфрачервоне світло, вони можуть знаходитися на різних масках в різних місцях. Наприклад, деколи вони знаходяться приблизно тут, а деколи вони знаходяться по боках, а деколи вони знаходяться прямо тут. В залежності від того, де знаходиться цей датчик, Так круто буде реагувати маска, або не круто. Наприклад, коли ми варимо на великих амперажах і є дуже багато диму, то цей дим осідає на цей датчик і він перестає коректно працювати. Тобто він буде працювати, але він не буде працювати завжди. Він може спрацювати з запізненням. І оцей маленький відрізок запізнення в районі цілого дня веде нас до того, що ми вертаємось додому з напруженими очима, деколи вони червоні, а після 45 будемо говорити, що зварювання вбиває зір. Хоча це неправда. Це ми вбиваємо зір. <clears throat>
Погана маска вбиває зір.
Або некоректна робота з маскою вбиває зір. Тому яка задача, така маска. Які питання ще є?
Поки не зріє.
Добре, тоді візьму ініціативу. <clears throat> Дуже проста справа. Наприклад, дві протилежні речі. З одної сторони, ми на заводі варимо, або інша ситуація, ми в себе в гаражі ремонтуємо машини. Тобто працюємо з бляхами, тонка сталь. Яку маску вибрати? Якщо ми працюємо з великими амперажами, весь час постійно, ми вибираємо пасивну маску. Її величезним плюсом є те, що вона дешева. Дуже дешева. Така маска коштує злотих 70, 75. Ось. Міняєш тільки скло, тобто фільтр, під той, який тобі потрібен від 8 до 13. <clears throat> І все, готово. А якщо ти працюєш з тонким металом, де постійно його треба підгинати, підварювати, прихвачувати, тоді ця маска буде наоборот тяготити роботу. Тому що її постійно треба піднімати, опускати, піднімати, опускати, піднімати, опускати. <clears throat> Навіть якщо ми наловчимось і не піднімати, і просто сразу варити, сразу сходу бах, махнув і сразу вариш, то для тонкого металу це не буде правильний вибір, тому що тонкий метал треба варити дуже чітко. І зразу, відколи тільки дуга починається, ти мусиш зразу попасти в те місце, в яке треба, і зварити гарний, тоненький, красивий шов. Тому зразу попасти отак не вийде. Якщо йде мова про ідеальні шви, ідеально гарні. Ось. Тому в цьому випадку потрібен хамелеон. І тут уже дорожка розділяється на два. Який хамелеон вибрати, наприклад, під такі роботи, коли ми варимо от якісь машини? Я би брав дешевий. Недорогий. Недорогий по тій причині, що перше, ми на таких роботах аж так багато не заробляємо, щоб купляти собі маску за 6-7 тисяч.
<clears throat> Це раз. Два. Коли ми будемо робити таку роботу, в основному це робота на колінах, в основному це робота, коли тіло вигнуте в різних, у всіх позах Камасутри. І тому з цією маскою буде важко працювати, бо вона важка просто, і ми будемо її постійно знімати і класти. Знімати і класти її, бо нам потрібні руки, щоб з тим металом працювати. Ось, тобто вона буде, із-за того, що вона буде заважати, ми будемо її знімати і класти, і класти її куди будемо, сразу туди в пилюку, де ми працюємо. Ось, тому ця маска, вона досить швидко вийде з ладу. Тобто їй 2 роки вона попрацює максимум, і кінець. Тому на вагу ставиться 2 роки і 6-7 тисяч. <clears throat> Тому я пропоную іменно в такому випадку брати просто саму дешеву маску, ось таку. Вона теж коштує злотих 70-80, можна замовити в інтернеті. Да, час реакції спрацьовування не такий крутий, але він все одно хороший. Да, її фільтр не працює одинаково у всіх частинах фільтру, тобто десь може бути яркіше, десь може бути темніше. <clears throat> Але це круто підходить під такі роботи. От. Тому я не можу сказати, що вона сильно буде садити нам зір. Не буде сильно садити зір. Но вона буде ефективна в роботі, іменно в такій роботі. От, сама дешева проста маска. Це буде самий розумний вибір. От. <clears throat> Ще треба пару слів сказати про маски з середнього сегменту. Зараз електроніка йде сильно вверх, і маски, які раніше були в середній ціні, стають щораз краще і краще. Але ще на сьогоднішній день немає суперкрутої маски і легкої, яка би і спрацьовувала добре, і коштувала з середньої полки. Ось, тому на сьогоднішній день я б, мабуть, не рекомендував маски з середньої категорії. Вони будуть працювати приблизно так само, як оці. Різниця між ними буде настільки невеличка, що то нема смислу. Саме по тій причині я рекомендую або до таких робіт саме дешеве хамелеон, або якщо ми круті професійні зварювальники і займаємося серйозною роботою, тоді беремо собі хамелеон. А якщо ми ще крутіші зварювальники, то ми беремо собі просту пасивну маску за 70 злотих і хірячимо по-взрослому. Отак. Це моя сама любима маска. Так що я використовую тільки дві. Оцю або цю, в залежності від того, з чим працюю.
Це теж хамелеон.
А?
Це теж хамелеон.
Так, це хамелеон. Це хамелеон, це хамелеон, це хамелеон. Це моя сама любима.
Добре, шкала від 8 до 13, що це таке?
Дуже важко зробити якусь... Шкала по яркості скла.
По чітку, так.
Від 8 до 13, 8 – це дуже яскраво, 13 – це дуже темно. Іншими словами, щоб ви поняти, якщо ми купляємо собі окуляри від сонця і ходимо, то це приблизно 1, максимум 2. То це, умовно кажучи, ті самі окуляри, просто темніші. Чим більший показник, тим темніша маска.
Як знати, що саме підходить?
<clears throat> Вибирається дуже особисто, під очі. Комусь може пасувати геть темно, комусь може пасувати геть світло. Це може визначити тільки сама людина, яка варить. Тільки вона, ніхто другий цього не визначить. Я працюю інструктором вже 10 років. І навіть з тим, що я працюю 10 років, все одно мої підказки учням можуть бути тільки рекомендаційними, але основний вибір вони роблять самі під їх очі, бо тільки вони відчувають, як добре. Це все дуже по відчуттях працює. На чому обосновувати свій вибір? Перше, на чіткості картинки. Друге, якщо ми починаємо варити і зразу відчуваємо, що є таке відчуття, ніби ми подивилися на сонце, значить, це буде за світле скло. Треба зменшити. І знову ж треба збільшити. І знову ж таки, якщо ми збільшуємо, але не бачимо чіткої картинки, тоді, мабуть, треба назад. Оптимальним вибором для більшості людей є скло 10-11. 8 – це скло вже геть для малозрячих. От. 13 для людей, які дуже круто бачать. Дуже круто бачать і дуже круто відчувають сварку. Тоді їм це підійде. Їм не треба великого поля зору, їм достатньо буде 1 см бачити. І вони бомблять. <clears throat>
От якраз цікаво, а під чіткою картинкою, тобто що саме має бачити сварщик?
Зварювальник має мати в першу чергу добре захисне скло. Воно може бути з пластика, може бути зі скла. Воно має давати картинку не мутну, не так, як через туман. Як це провірити? Просто. Беремо нове скло, беремо старе скло, дивимося, чи вони однаково показують. Старе скло — це не означає, що воно погане, що його треба викинути. Треба подивитися, чи у нас картинка не міняється, коли ми зварюємо. Маємо бачити чітко. І друга справа, що ми маємо бачити? Ми маємо бачити приблизно від місця, де дріт попадає на метал, коли ми варимо, 2 см вперед і 1 см назад. Оце ми маємо бачити, тільки отакий маленький обшир. Все решту нас не цікавить. Все решту це не потрібно. Ось так вибирається скло.
Так, хоч поговорити.
Можна. То так довго.
Да. Маска є скло, є пластик.
<clears throat> Ще раз.
Сама лінза є скло, є пластик. Чи ні?
Лінза. Захисне скло. Так.
То скло чи пластик?
Є скло скляні, є пластик.
А що краще?
Між скляними і пластиковими захисними стеклами зараз треба подумати.
Давай так, чи пластик захищає так само добре, як скло, чи ні?
Захисне скло з пластика і зі скла, і то, і то добрий вибір. Як вибирати? Перше, ціна пластикового скла дешевша, але воно швидше зношується. Швидше зношується, тобто картинка стає тьмяна, така туманна з часом. Але за рахунок ціни ми можемо купити собі їх 10 штук і використовувати. І опція друга – скляне скло. Навіть під час того, як на нього летять ціла куча бризок і вони туди налипають, скляне скло дає максимально чітку картинку на протязі довгого періоду. Це великий плюс. З мінусів то, що якщо ми працюємо, наприклад, знову ж таки, весь час наша робота полягає на тому, що ми цю маску знімаємо з голови і кладемо, то рано чи пізно вона впаде і скло розіб'ється. От. Що роблю я? Я пластикові використовую. Швидко, легко, бах, поміняв, не треба сильно заморочуватися.